Около училища там побило хаты, вообще в ухналь.
Щодня росіяни наносять удари по Оріхову. Місто нищать кабами та артилерією.
У дочки поремонтировал окна, двери. Двери вообще не могу в хату теперь открыть, там замок или заклинило это. Позабивал, потому что ю эс би повылетали. Позабивал окна.
Та найбільше жах дрони. Останні кілька місяців, кажуть місцеві, частіше росіяни запускають F P V на оптоволокні.
Як тільки він пролетить, отак пролетів вже далеченько, я стараюсь вибігти і подивитися, де ж та павутина падає. Буває, обламуєш павутину і все, він одразу падає.
Через небезпеку та атаки F P V у віддалені від центру райони ніхто не ходить.
Це ізверги, це я не знаю, це не, не люди, не люди. Як оце просто на людей. Це вони добивають. Оце на нерви так дійствують.
Військові шістдесят п'ятої бригади зголосились провести нас до Оріхівської залізниці. Шлях пролягає через парк та відкриту місцевість, тож маємо бігти.
І то ще небагато пробігли. Але в броні це робити непросто.
Добігаємо до будівлі.
Так виглядає залізничний вокзал міста Оріхів. Як бачимо, будівля фактично зруйнована. Росіяни невпинно гатять по ній з двадцять другого року. Наразі ці стіни стануть нашим прихистком та схованкою від російських F P V.
Біля колій касетна авіабомба. Поряд нерозірвані кульки. Військові знищують небезпечну знахідку.
От вона буквально в траві, її не видно. Ну, у нас на бойовому взводі може просто работати. Обходь. Бачиш її?
Трохи далі російський безпілотник.
Під дрон, який прилетів тут. Е, кумулятивна частина або боєприпас, який був, він уже е, відлетів, відірвався, не знаю, що з ним. Але тут може бути ще плата ініціації.
Поки ходили територією вокзалу, нас помітили дрони росіян, тому ми були вимушені ховатися.
Ныряй, вокзал.
Здання?
Вокзал ныряй.
Ну, сказати, що не страшно, брехня. Страшно.
Близько двох годин ми не могли вийти з будівлі вокзалу, адже довкола літали ворожі F P V. Згодом перебіжками дістались зруйнованого пологового будинку в Оріхові.
Ця стометровка називається проклятою, тому що вона дуже широка, там викошено вибухами практично вся рослинність, дерева практично без гілок, і по ній пройти або проїхати цих от сто метрів, це от тебе видно.
Військові кажуть, якщо ворог помітив рух в певному квадраті, туди посилають одразу кілька дронів.
Дрон-коригувальник, дрон один ударний, який виманює на себе ціль, ну і другий, який десь там сидить в засідці, готується Прилетіти добити. Якщо, наприклад, рух виявили, але зуміли сховатися.
Перебігаючи від будівлі до будівлі, ми вийшли до відносно безпечної зони. Дорогою до центру міста побачили зруйновану лікарню та розстріляну машину швидкої. Потрощені багатоповерхівки та приватні будинки. Смерть чатує всюди. Їхати звідси треба максимально швидко.
Коли ви бачите, що військові водії їдуть на великій швидкості, це, скоріш за все, не тому, що вони люблять адреналін чи хочуть перед кимось себе показати. Це запорука виживання.
Аби ефективно протидіяти ворогу та мати засоби боротьби з російськими F P V-дронами, бійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади збирають на сучасні Б П Л А. Підтримати збір можна за посиланням в описі до відео.